Симуляційний тренінг «Скринінг офтальмологічної патології в практиці лікаря загального профілю» читає лікар-офтальмолог дитячого відділення офтальмології та мікрохірургії ока «ОХМАТДИТ» Клєцова Марія Сергіївна.
Шановні колеги, шановна президія, дякую за таку чудову можливість прийняти участь в цій конференції і провести скринінг, провести тренінг на тему скринінг офтальмологічної патології в практиці лікаря загального профілю. Можу відразу сказати, що ця доповідь, вона більш присвячена не лікарям-офтальмологам, а вона присвячена більш педіатрам і сімейним лікарям, так як ви, саме ви перші, хто стоїть на рубежі між нами і батьками, і ви ті, хто вперше контактує з дитиною, ви ті, в руках кого є можливість направити, зробити скринінг, вчасно запідозрити. Тому давайте з вами почнемо. І зір людини, дитини – це процес психофізіологічної обробки зображення об'єктів оточуючого світу, що здійснюється зоровою системою. 80% всієї інформації з оточуючого світу ми отримаємо за рахунок органу зору. Саме тому це дуже важливо для розвитку, для навчання кожної дитини. І що потрібно тут розуміти? Очі – це сприймаючий апарат. Вони тільки отримують інформацію і передають її надалі. А основна обробка всієї інформації, вона проводиться в корі головного мозку. Відповідно, наш головний мозок оцінює все, він будує малюнок, він аналізує, додумує. І це важливо для розуміння, тому що ми, звичайно, як офтальмологи, обов'язково робимо скринінг очей. Але не завжди, наприклад, сліпа дитина – це наша патологія. І на цьому слайді представлені етапи розвитку зору, тому що ми не народжуємося з гарним зором. Зір – це досвід, який ми отримуємо протягом перших років життя. Як правило, саме гострота зору, бінокулярний зір, повністю формування зорової системи у нас триває десь до 7-8 року життя. І тут показано, як орієнтовно дитина бачить від самого періоду новонародження, закінчуючи, тут до року, але в цілому показано саму динаміку, як наш зоровий аналізатор розвивається. Тут би мені хотілося наголосити на те, що, як правило, Фіксація починається у нас десь у віці першого місяця життя. Тобто дитина починає фіксувати, вона починає роздивлятись обличчя, вона починає роздивлятись, можливо, іграшки на близькій відстані. Десь у 3 місяці вже вони починають слідкувати за якимись предметами, і воно теж розвивається поступово. Наприклад, спочатку горизонтальні рухи, потім вертикальні рухи. І десь в 6 місяців вже формується фузійний рефлекс. Це дуже важливо, це основа нашого бінокулярного зору. Ось чому це така достатньо критична дата стосовно педіатрів, тому що дуже часто ми, як офтальмологи, зустрічаємося з таким непорозумінням, коли приходять батьки, наприклад, з дитиною з косоокістю, і вони кажуть, та нам сказали, що воно пройде. Воно не пройде. До 6 місяців, як правило, ми справді можемо діагностувати якісь окорухові порушення, але за умови, що ми обстежили повністю дитину і виявили, що ніякої офтальмологічної патології немає. В таких випадках може бути нескоординована робота центральної нервової системи і окорухових м'язів. Після 6 місяців діти не повинні косити, запам'ятайте це, будь ласка. І тепер тут перед вами схема профілактичних оглядів. Ця схема представлена більше рекомендаціями Американської академії офтальмології. Це та схема, яка, як на нашу думку, як дитячих офтальмологів, повинна бути в нашій медичній роботі. І у вас так само. Це ті профілактичні огляди, коли ми повинні побачити дитину. Адже на кожному з цих етапів йде особливості розвитку зорового аналізатору, на кожному з цих етапів ми додаємо якісь методи обстеження і ми дивимося щось своє. Наприклад, перше – це огляд в пологовому будинку, і десь в 1,5-2 місяці так само. Це скринінг на грубу очну патологію, це скринінг на вроджену катаракту, на вроджену глаукому, на вроджену патологію сітківки. Це вони повинні бути обов'язкові. В 6 місяців ми додаємо, наприклад, знову-таки ми діагностуємо косоокість, в 6 місяців ми орієнтуємося стосовно вже оптичної будови ока більше. Починаємо в 2 місяці, але в 6 місяців вже більш детально можемо сказати стосовно рефракції. І в рік, і кожен наступний рік так само ми проводимо наше скринінгове обстеження, і обов'язково хотілося б сказати, що наші обстеження, вони проводяться з розширеною зіницею, тому що ми повинні повністю подивитись всю будову ока, щоб не пропустити ніякої патології. Перед вами план обстеження. Це обстеження те, яке ви можете в своїх кабінетах, не маючи конкретного якогось офтальмологічного обладнання, можете проводити. Це перевірка гостроти зору, вона, як правило, проводиться після 2-3 років кожен раз. Це перевірка рухів очей, фіксація погляду, реакція зіниць на світло, тест на червоний рефлекс і офтальмоскопію. І зараз ми більш детально стосовно кожного з цих поговоримо. Перед вами відео, яке ілюструє, що, в принципі, для перевірки гостроти зору не обов'язково мати якісь спеціальні там таблиці, щось таке. Ви можете, в принципі, мати буклети з малюнками, з цифрами. Ви можете просто мати там А4 спеціальні книги для того, щоб перевіряти гостроту зору. Основний момент те, що ви повинні все ж таки орієнтуватись в нормах і в діапазонах, коли і як, і що ми вважаємо нормою чи патологією. І перед вами норми гостроти зору за віком, вони орієнтовні. Звичайно, наприклад, дитина, яка приходить на огляд до офтальмолога вперше, так, або вперше ту, яку перевіряють гостроту зору, вперше, вона не знає, чого ви хочете від неї. Вона дуже залежить все від комунікації, від того, яка дитина там в соціумі. Тому не завжди діти з першого разу відповідають нам норми, для цього ми перевіряємо через деякий час, дублюємо це все. Реакція зіниць на світло – це скринінговий метод, наші колеги-неврологи достатньо часто теж саме його проводять. Ми перевіряємо пряму і співдружню реакцію на світло обов'язково. Пряма, коли ми для цього потрібен звичайний ліхтарик, нічого вам такого особливого не потрібно. Пряма, коли ми світимо на конкретне око і оцінюємо, як зіниця звужується під дією світла. А співдружня ми оцінюємо те око, яке залишається в темряві фактично. Це скринінг на неврологічну патологію, дуже багато захворювань центральної нервової системи, ДЦП, новоутворення головного мозку. Це все може провокувати в'ялу або відсутність реакції, або, там, наприклад, мати різний розмір зіниць. Стосовно нашої офтальмологічної патології, то у нас теж є низка патологій, яка може призводити до якоїсь незвичної реакції. В таких випадках, звичайно, це червоний прапорець, коли ви повинні направити, ну, не тільки до нас, але ще й до неврологів, але в цілому до нас обов'язково для того, щоб ми виключили своє. Рухи очей та фіксація. Я нагадую, що фіксація у нас вже розвивається приблизно у віці одного місяця, і, відповідно, ми обов'язково перевіряємо і рухи, і фіксацію. Відсутність фіксації може нам про багато чого сказати, наприклад, там, сліпоту якогось ока або дуже низький зір. Це дуже важливо, тому що ми починали цю доповідь з того, що зір у нас розвивається. Якщо ми не отримуємо якогось досвіду, то, відповідно, і зору у нас не буде ніякого. Тут потрібно сказати, що рухи очей ми обов'язково перевіряємо в 9 позиціях погляду, не тільки вгору, вниз, вправо і вліво, а ми продивляємося по всіх критеріях. Це так само скринінг на окорухові порушення ми можемо тут побачити, і це те, що знову-таки з ліхтариком або з будь-якою іграшкою ви можете провести без питань у себе в кабінеті.
Тест Гіршберга, він достатньо відомий, він так само потребує від вас звичайного ліхтарика. І це скринінговий тест стосовно окорухових порушень, власне, косоокості. Перед вами два малюнки. Я спеціально їх привела, тому що одне зліва, відповідно, ну, тут не потрібно дуже бути офтальмологом, щоб побачити тут косоокість. А справа це хибна косоокість, ми його ще називаємо псевдострабізмом, і це, до речі, та ситуація, з якою ви достатньо часто можете стикатись у себе на прийомах, тому що, як правило, дякую, вибачте. Тому що такі малюки, це така так звана малюкова краса, їх багато, вони часто приходять на прийом зі скаргами на косоокість. Вам достатньо фактично просто посвітити ліхтариком і подивитися, що, бачите, рефлекси, оці світові рефлекси на рогівках, вони чітко посередині. І це говорить про те, що, в принципі, явно якоїсь наявної косоокості в цьому випадку немає. Відповідно, звичайно, для того, щоб повністю виключити ризики косоокості, то ви повинні направити тут для офтальмолога. Але скринінгово ви можете побачити невідповідність цих рефлексів і запідозрити косоокість в тих випадках, коли до вас приходять діти. Тест на червоний рефлекс. У вас сьогодні була чудова доповідь Лесі Олександрівни стосовно злоякісних захворювань сітківки у дітей. Це основний тест, який повинен бути проведений на прийомі у педіатра і сімейного лікаря, коли діти до вас приходять. Він must have і він повинен бути обов'язково. Для нього, як правило, звичайно, бажано мати офтальмоскоп. Якщо його немає, то, в принципі, достатньо можна посвітити телефоном в темній кімнаті, включаєте режим відео зі спалахом, і в цілому рожевий рефлекс достатньо непогано видно. Вони повинні бути симетричні, вони повинні бути яскраві і однакові. Якщо ви бачите якесь там затемнення, якщо ви бачите щось жовтеньке, щось несиметричне, якщо ви бачите, як на малюнку знизу лейкокорію, то це взагалі такі три знаки оклику, що потрібно терміново відправити до офтальмолога просто в ургентному порядку. Найкраща візуалізація цього рефлексу відбувається, як правило, десь на 50 сантиметрів на метр. Ось так це проводиться, ось так це виглядає, як на відео, я сподіваюся, тут видно. І це той тест, який ви повинні обов'язково проводити у себе на прийомі. І це, до речі, те, що ми раніше і завжди намагаємося популяризувати, тому що в цілому це можуть робити батьки у себе вдома. Якщо їм цікаво, там, якщо вони зацікавлені в здоров'ї очей своїх малюків, то це потрібно, ви повинні розповідати про це. Ми про це розповідаємо, і ви так само, для того, щоб Банально люди знали, що вони можуть таким чином зробити скринінг дітей. Нагадую, що стосовно лейкокорії, цей рефлекс рятує життя, і пам'ятаємо, що, як правило, маніфестація 90% злоякісного новоутворення сітківки у дітей, воно маніфестує до 3 років. Офтальмоскопія. Як правило, у вас дуже часто у всіх є отоскопи, я думаю, що офтальмоскопи теж у вас є. І використовувати їх не так уж і важко. У вас вони такі прямі, як на лівому малюночку, у нас це виглядає трошки інакше, як на правому малюночку. Навчитися цьому методу – це не проблема. Мінус того, що прямий офтальмоскоп, як правило, дає все ж таки достатньо вузьке поле зору, і вам достатньо буде подивитись на структури, ось так виглядає нормальне очне дно, але все ж таки недостатньо для того, щоб зробити повноцінний офтальмологічний огляд без офтальмолога, тому в цілому це можна використовувати, це буде дуже добре, якщо ви це будете робити на скринінгових обстеженнях своїх. Очне дно. Диск зорового нерва у нас блідорожевий, межі чіткі, це норма. Ось так виглядають судини, нормальне співвідношення десь 2 к 3. І ось так виглядає у нас при нашій офтальмоскопії макулярна зона, вона досить цікаво виглядає в вигляді рефлекса і достатньо така затемнена. І тепер ми з вами два слова я скажу про рекомендовані скринінгові тести за віком. Це рекомендації знову Американської академії офтальмології для педіатрів саме. Вони показують на кожному з етапів розвитку, що приблизно які тести ви повинні зробити в себе на прийомі для того, щоб не пропустити основної офтальмологічної патології. І так, новонародження – це огляд стосовно грубих структурних аномалій, це стосовно огляд вродженої глаукоми. Нагадую, що основний скринінг глаукома не так виглядає, і не так себе проявляє, як доросла глаукома у нас вроджена. Вона, як правило, частіше досить помітна ззовні. Око збільшується в розмірах, рогівка збільшується в розмірах, вона мутніє, і в цілому вам достатньо просто подивитись на цю дитину для того, щоб щось запідозрити. Огляд стосовно інфекційних захворювань, катаракт, помутніння рогівки – це теж сюди входить. І скринінг птозу, опущення повіки так само. Чому? Тому що опущена повіка, вона може не давати можливість дитині розвивати зір. Тобто зіниця перекрита, світло туди не потрапляє, і дитина не отримує свого зорового досвіду для того, щоб навчитися бачити добре. В перший місяць основне, додатково до тих попередніх методів обстежень ви додаєте тест на червоний рефлекс, з 2 місяців до 18 це тест знову-таки на червоний рефлекс, тест Гіршберга, рухи очей, фіксація. І з 2 років, ну 2,5-3, ви додаєте ще до цього обстеження перевірку гостроти зору. І наостанок хотілося б таки показати вам червоні прапорці. Це ті моменти, коли ви повинні, не вагаючись, відправляти до офтальмолога. Перше, це недоношені діти. Там є спеціальна програма стосовно ретинопатії недоношених, але в цілому ці діти повинні все ж таки бути під наглядом і набагато частіше, ніж здорові. Вроджені захворювання очей, обтяжений сімейний анамнез, вроджена там дитяча катаракта в сім'ї, ретинобластома, вроджена глаукома. Якщо ви збираєте сімейний анамнез і, відповідно, батьки кажуть, що щось таке в сім'ї було, то це показ до того, щоб направити до офтальмолога. Асиметричні рогівки, знову-таки, стосовно вродженої глаукоми, односторонній птоз і анізокорія десь з різницею в 1 мм, це теж показ до направлення до офтальмолога і в тому числі до невролога. Дякую вам за увагу. Все буде Україна!